Любі мої, всіх вітаю. Сьогодні маю трошки текстилю. Буду вам показувати. Посилочка була невеличка. Ну і по ходу буду показувати предмети, які в мене в залишку. І на деякі там предмети, звісно, що за згодою пані Наталі там ціни трішки знизила. Тому хочу нагадати, що є два таких органайзери або кошики такі ось із тканини. Я озвучувала в попередніх відео розміри, тому я думаю, не буду на цьому загострювати свою увагу. Буду показувати просто, як воно є. Отакі симпатичні органайзери для, для випічки, я думаю, або та будь-для чого. Можна хлібчик покласти, можна булочки, печиво і будь-що. Такий органайзер іде під номером три. Він коштує сто гривень. Тут всередині є тканинка. Він, бачите, ось такий високий. Це я так зв'язала його, як змогла. От, а насправді він отакий кошечок, доволі величенький такий. От. Так. І ось такий трішки іншої форми кошечок. Бачите, він продовгуватенький, такий викласти тут хлібчик або якесь печиво, такі цікаві, ну, в рядочок це буде дуже гарно. І тут є всередині вставлена тканинка, така ущільнювач, тому вона цупкенька. Такий буде під номером два, вісімдесят гривень коштувати. Так, виставлю їх, щоб вони не зім'ялися. Тут буде все в роздріб і новий текстиль. І маю ось такий фартушок. Це із посилочки. Він ширина в поясі сорок п'ять сантиметрів і довжина сорок три сантиметри. Ну, а там, знаєте, це ж воно все регулюється. Має таку кишеню, ось одненьку, оверлований або обшитий ось такою зеленою ниточкою, краєчок хвилястий. Тут, бачите, є такі складочки зроблені. І ось зверніть увагу, яка тут гарнюща вишивка. Вишивка гладдю зроблена. От, отака вишивка, бачите, і тут, і тут і метелики, ось, ну, ну, гарна, гарна така вишивка. І на кишенці також є вишивочка. Такий фартушок е, іде під номером сто тридцять два, і його ціна вісімдесят гривень.
Так. Далі є ось такий рушничок вафельний. Він доволі таки величенький. У мене такі вже попадалися в посилочках. шістдесят п'ять його довжина, сорок сім його ширина. Він іде під номером сто тридцять три, але хочу вам показати, ціну я знизила, тут зазвичай вони в мене по п'ятдесят гривень. Ось тут таке внизу брудненьке, хоча сам рушничок не схоже, що ним користувалися. Я думаю, що це при транспортуванні десь, а можливо при зберіганні десь його забруднили, бачите, це з краєчку воно. Тому, якби я прала, я б його відіпрала, я не прала ні, жодної речі. Тому я ціну знизила під номером сто тридцять три, сорок гривень такий рушничок ось з лавандою. Прованс, бачите. Так. Далі маю ось таку, ну, я думаю, що це шарф, але не можу сказати вам точно. Я не буду розвертати повністю, бо, ем, бо він весь отакий має принт. Довжина цього, цієї, цього шарфа, можливо, ну, я думаю, що це шарф, метр тридцять два. Метр тридцять два. Така його довжина і ширина е, метр, трішки більше. Зверніть увагу, він зарублений. Тканинка тут, як на мене, вона натуральна. Він зарублений ось з усіх сторін, бачите, ніде, ніде немає відкритого краю. Все зарублене тут, ось так. Ось має такий ярлик. Ну, я думаю, що це, е, це річ англійська, друзі, любі мої. Це річ англійська. Е, я думаю, що це, що воно новеньке, бо я не бачила, щоб, ну, не видно ніяких слідів, що тут ним користувалися. Дуже мені подобається тканинка. Бачите, якби його прали, то тут би б оцей ярличок був, ну, пожмаканий. Він рівненький, тобто, значить, його не прали. Е, і така річ, ну, я називаю його шарф, а не знаю, по розмірах, то він доволі таки широченький. Під номером сто тридцять два, вісімдесят гривень іде така краса.
Так, маю кусочок ось такої тканини. Тканина натуральна, не знаю, чи це ситець, чи це, можливо, бязь. Вона не зовсім така тоненька. Ну, можливо, і ситець. Розміри його невеликі. Зараз ми з вами разом будемо міряти. Довжина цього відрізочка шістдесят сантиметрів. Так. І ширина метр сорок. Ось такі розміри цієї тканинки. Вона йде під номером сто тридцять один, сто гривень такий кусочок. Я ще раз повторюю вам, я не знаю, скільки коштує яка тканина, я не знаю, я не шию, я лише оцінюю по своїй посилці. Так, далі ось така в мене є тканина. Я навіть не знаю, ну, те, що вона натуральна, це, ну, в цьому я, в мене немає сумнівів, але я не знаю, що це за тканинка, розумієте, як вона називається. Мені здається, що це така вона, як ото сорочки шиють чоловічі, теніски. Оце така, мені здається, вона. Такий відріз. Зараз ми будемо з вами його виміряти. Метр сорок з однієї сторони, ну це, скоріше всього, довжина. Да, скоріше всього, що це довжина метр сорок, бо ширина тут, ось, бачите, краєчок є. Так, і, дов... і ширина, ну, також метр сорок. Метр сорок на метр сорок, такий відріз. Ну, от я, я саме так можу сказати, ну, яка це тканина, а по-іншому не можу навести приклад. Вона абсолютно, ну, всі ці відрізи, вони новенькі. І такий відріз іде під номером сто тридцять і коштує двісті двадцять гривень. Так, далі у мене є шарф. Він новесенький, він в користуванні не був. Я вам хочу показати ярличок. Ось зверніть увагу. Це кашемір. Це кашемір. Тобто, звичайно, прати треба буде у холодній воді, але, ну, ця річ того стоїть. Бачите, натуральний шарф. І ось є ем, ярличок, бачите, кашемір сто відсотків. Так, ну, шарфик звичайний. Ну, зараз все-таки виміряю разом з вами. шістдесят сім ширина і довжина, мені здається, метр шістдесят. Да, метр шістдесят, ну, трошки більше, там, за рахунок китичок. Такий шарфик, красень такий, йде під номером сто двадцять дев'ять, і він буде коштувати сто гривень. Він абсолютно новенький. Ну, китички тут зім'яті, так як воно було складене, але, ну, він новий. Так, ще один красень в мене є. Цей такий щільніший е, шарф. Він ширший, сімдесят сантиметрів ширина його, довжина десь метр вісімдесят. Довжина, отакий він має принт, бачите? От, він також новенький, бачите, з цієї сторони, ну, в принципі, схожий він, що з тієї сторони, що з тієї сторони. І він іде під номером сто двадцять вісім, також він коштує сто гривень. Також новесенький. Так, маю ось таку наволочку. Тут дуже якісна тканинка, натуральна. Вона одненька, ця наволочка. Ось із цієї сторони вона отака, темна. Довжина сімдесят п'ять сантиметрів і ширина сорок дев'ять сантиметрів. А з цієї сторони ось такий принт. Ну, тобто, воно перекликається, лише там темна, там світла, ну, навпаки, розумієте? Тут доволі такий гарний запах всередині, десь сантиметрів до двадцяти, бачите? Мені здається, що вона новенька. Таке відчуття. Ну, я думаю, вона нова. На жаль, вона одна, ця наволочка. Вона йде під номером сто двадцять сім і коштує сто гривень. Є в мене ось така красуня. Це скатертина. Зверніть увагу, який вона має принт чудовий. Тут і млиночки, і квіти, і ем, Хлопець із дівчиною, я так думаю. І зараз виміряємо цю скатертину. Шириною вона метр чотирнадцять, а довжиною вона невеличка. А довжину вона має метр сорок, метр сорок, скажімо так. Ось іще раз вам показую принт. Зверніть увагу, як вона натуральна, натуральна тканинка. Зверніть увагу, як гарно вона обрублена по лицю. Ось такою стрічечкою синьою. З цієї сторони вона ось так виглядає. Це виворіт. Я не бачила жодного тут е, якогось недостатку. Вона в гарному стані. Ну, звичайно, в користуванні була, але має гарний стан. І така скатертина йде під номером сто двадцять шість, двісті п'ятдесят гривень. Отака е, симпатична скатерочка. Так, е, маю ось такий шарф е, такого бордового кольору. Він такий тепленький. Е, тут також ось е, є ярлик. І також це сто відсотків натуральна ну, нитка, натуральний матеріал. Він в гарному стані, не знаю, ну, мені здається, що його прали, але він виглядає дуже гарно, ніде практично немає отаких катишок там чи що, я такого тут не бачила. От, і такий шарфик іде під номером сто двадцять п'ять, він коштує вісімдесят гривень. Він доволі величенький на холодну пору року. Ну, на таку, як і зараз, ну, на таку ще, можливо, і... А от вже прохолодніше, то такий шарфик гарний. Так, із залишків залишилися в мене ось ці чорні серветки. Вони абсолютно нові. сорок на сорок розмір цих серветок, їх чотири штучки. Це поліестер під номером сто два. Ну, так як залишилися, я на десять гривень ціну знизила, дев'яносто гривень буде ціна за отакі, під номером сто два, казала, за, за такий комплект серветочок. Так, далі із попередніх відео залишився ось такий мішечок новорічний, він залишився один.
Я озвучувала розміри двадцять, мабуть, на тридцять п'ять. Бачите, він затягується ось такою мотузочкою. Е, натуральна тканинка, має отаку різдвяну стрічечку. Іде під номером дванадцять і коштує п'ятдесят гривень. Такий мішечок. Залишилися ось такі мішечки. Я також вам показувала, вони більшенькі. Можна зберігати будь-які е, речі. Ну, тобто, не речі, продукти. Можна сухофрукти, можна, ну, будь-що, можна навіть в магазин ходити за, ем, за, якимсь, за якимись е, продуктами. двадцять шість його ширина, тридцять п'ять довжина. І ось зверніть увагу, на якому воно шнурочку. Бачите, цей мішечок на шнурочку. І ось такий є фіксатор. Я не знаю, як вони правильно звуться. Ось такі м, три торбинки або три мішечки. Такі вони мають принти. Вони йдуть під номером сімнадцять і по п'ятдесят гривень кожна торбиночка. Будь ласка, допоможемо мамі нашого захисника, воїна і захисника. Так. Далі є такі ж самі торбиночки. Ну, на ці торбинки я ціну знизила, вони були по шістдесят, я ціну знизила на п'ятдесят, тому так. Залишилися ось такі ще три торбиночки, вони менші. Вони мають розмір двадцять на тридцять. Ідуть вони під номером шістнадцять. Їх ось таких три штуки. Скоріше всього, тут бачите такі звірята, ну, симпатичні дуже такі торбиночки. Також вони мають на шнурочку такий фіксатор. І йдуть вони під номером шістнадцять, також вони по п'ятдесят гривень кожна торбиночка. Таке в господарстві згодиться, навіть хлібчик можна покласти, щоб не псувався у поліетиленових торбинках. Так, ось такі маю новорічні торбинки. Також ціну я знизила на них. Іде новий рік, знаєте, подаруночки, покласти подаруночки або навіть і користуватися самому з такими торбиночками. Ось таких залишились новорічних Ось таких кольорів вони залишилися. <clears throat> Обов'язково можна щось покласти сюди, і буде цікаво, і буде торбинка для користування. Такі торбинки йдуть під номером одинадцять, і вони коштують по тридцять гривень кожна. По тридцять гривень. Так. Е- залишилися ось такі торбиночки під номером десять. Ну, вони розмірами такі, як і попередні, тут п'ятнадцять на двадцять сантиметрів. Але, бачите, там стрічка йде новорічна, а тут ось таке різне мереживо. Ось таких кольорів вони залишилися. Бачите, я зараз буду перекладати вам два, три отакий рожевий із чорним мереживом, ось такий рожевий з стрічечкою, ось такий смугастий, ось із зірочками. Це також коричневі зірочки. Такий ось. Ось такі торбинки. От, бачите? І такі е, мішечки йдуть під номером десять, вони також коштують по тридцять гривень. Так, е, залишилося два валяночки, я ціну знизила. Е, вони йдуть під номером дев'ять, були вони по вісімдесят гривень, я ціну знизила по сімдесят гривень кожен такий мішечок. Кому? Кому треба на Новий рік прикрасити будиночок або покласти солодощі для онучат або для діток. Ось такі красунчики. Це фліс. Так, ось хочу вам показати оцей комплект. Я його показувала вам. Це фартух великий для гарних таких жіночок, пишних. Фартухом можна обмотатися повністю, ніде нічого не забрудниться. Тканинка щільненька. Доволі таки. Я показувала вам його, ну ще раз покажу. Показую і ось зверніть увагу, як спереду зроблено. Тут, ну, трішки він уже і прим'явся. Як спереду зроблено тут на грудях. От, зав'язочки такі доволі е, широкі, бачите? Так. Е, тут є кишеня. Тут навіть логотип, зверніть увагу, handmade. Бачите? Золоті ручки. <clears throat> Тут є дві отаких кишені гарних.
І до цього комплекту, до цього фартушка іде дві отаких прифаточки гарних. І цей комплект, ціна за цей, за цей комплект триста шістдесят гривень. Я ціну знизила на двадцять гривень. Так, залишився ось такий фартушок із слоненятками. Маленький. Тканинка натуральна тут, дві кишеньки. Дивіться, які зав'язочки. Тут регулюється на шийці довжина, ось бачите. <clears throat> Розміри я вам казала, ну можу ще повторитися. Ширина п'ятдесят п'ять, ну і відповідно така сама довжина. Ці речі абсолютно нові. Це, ну, жінка сама шиє, хто вперше у мене на каналі. Під шостим номером ціну я трішки знизила, сто тридцять гривень за цей фартушок. Так, далі йде в мене сумка шопер, це з моїх залишків уже. Я вам показувала, доволі щільна тканина. Щільна тканина така. От, має отакі мотузочки, бачите, ручки, мотузочки вставлені вони туди, воно натуральне, все натуральне. Ну, тут щось написано, то, то таке, його ніхто не читає і, і я читати не буду. І такий шопер іде під номером сто двадцять чотири, я ціну знизила шістдесят гривень за такий шопер. Так, комплект серветочок. Натуральні серветки, їх тут, здається, п'ять штучок. Ні, да, п'ять штучок. <clears throat> Вони, це для сервіровки, і вони натуральні, ось таку мають кишеньку під номером сто двадцять вони йдуть, і сто гривень за такий комплект. Ось два підтарільники, вони абсолютно нові, в користуванні не були. Бачите, вони були запаковані навіть. Та я просто повернула до себе ціною. Вони двохсторонні, тобто однаково, що з цієї сторони, що з цієї. Розміри сорок п'ять на тридцять три. Під номером сто дванадцять, їх два, такий комплект. Під номером сто дванадцять, сто гривень, отакі підтарільники. Ну, можна підтарільники, можна покласти окремо десь як серветка. Це вже, знаєте, ми жінки фантазувати любимо.
Далі ось така наволочка, я вам показувала її в одному з своїх відео. Це декоративна наволочка, <clears throat> але доволі така приємно на ній і голову покласти на неї. Має тут такі свої, знаєте, оздоблення свої, якісь намистини тут. Розмір шістдесят на п'ятдесят, ну так, десь без, без оцих, без оцеї мережки. І вона йде під номером сто одинадцять. Ціну я знизила, сто гривень така наволочка. Вона на мотузочках там ззаду. Так, залишився ось такий фартушок невеличкий. Тканинка натуральна. Такі мотузочки. Ширина у поясі сорок дев'ять сантиметрів. <clears throat> Ось такий, бачите, на, на горловинку. Я його показувала вже в своїх відео. І ціна за такий фартушок, він йде під номером тридцять один, ціна п'ятдесят гривень, чисто символічно. Так, ось така є ще наволочка під номером сто сімнадцять, помаранчевого кольору. На жаль, вона одна, але вона в гарному стані. Під номером сто сімнадцять, вісімдесят гривень така наволочка. Так. Оце не знаю, я не знайшла, чи їх хто замовляв, чи ні. Щось я трішки запуталася. Ось така ще наволочка, бачите, з цієї сторони тут клітинка є така більш тускліша. От, а з цієї сторони клітинка більш така насичений колір. Також вона одненька і під номером двісті сімнадцять, вісімдесят гривень така наволочка. І наостанок також ціну знизила за цей комплект накладок на табурети. Вони йдуть під номером один. Ціна була чотириста вісімдесят гривень. Я поставила ціну чотириста сорок гривень за такий комплект. Він пошитий у техніці печворк. Будь ласка, дівчатка, це ж така краса, воно тепленьке. Тут є підкладочка така м'ягенька. Сіли і тепло, і м'ягенько. Так, на сьогодні в мене все по текстилю.
Е, будь ласка, на Viber пишіть, хто хоче замовити. Під кожним відео в описі є мій, мої контакти. К- е, В кого нема Viber, WhatsApp, Telegram, можна також е, телефонувати. Бажано, звичайно, гроші на карту, тому що відправила я на минулому тижні посилку м, Укрпоштою. Е, здається, ще, не знаю, чи на минулому, чи ще попередній тиждень, е, в суботу, не пам'ятаю. Жінка вже відписалася, що посилка прийшла і вона всім задоволена, а кошти, е, я до цього часу мені не прийшло навіть сповіщення, що вони десь є. Ну, вибачте, там більш як шістсот гривень, е, ну, якось так, розумієте? І сьогодні не прийшло, і я не знаю, завтра не працюють, потім коли, і і я знову відправила ще одну посилочку тій самій жінці, там вже на більшу ціну, і також не знаю, як оце воно, не знаю. Трохи мені не подобається, тому, звичайно, ну, нова пошта це ще куди не йшло, там, знаєте, зразу прийшло, люди оплатили, там може і на карту прийти, може і е, у відділення, там зовсім якось по-іншому. А тут Укрпошта, не подобається мені її робота. І працюють три рази на тиждень, завжди там черги, я приїжджаю, я просто залишаю посилки, їду собі далі на нову пошту, тому що вистоять таку чергу, і вона бере посилки лише тоді, коли має під'їхати машина, вона швиденько їх готує. Ну, свої нюанси. Ну, то таке. Всім дякую, що були зі мною, всім бажаю гарного дня, мирного, тихого. І до зустрічі! Всіх обняла!